Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. Та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає своє давнє життя і свій розум, досвід та почування. Мова – це духовне багатство народу. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її, борімося за красу мови. Усі ми щодня, щохвилини послуговуємося нашою українською мовою. Та чи часто задумуємося ми, як говорили наші предки? І чи взагалі задумувались, якою була і як розвивалась наша мова кілька століть тому? Чи не найзнаковішим періодом існування наших земель була Київська Русь? Десятки тверджень, сотні припущень, якою ж була наша мова, як в той час звучало наше українське слово? Існує величезна кількість літератури, аби дізнатися про розвиток української мови з часів Київської Русі, що і стало темою нашого дослідження. За допомогою в пошуках влучної літератури ми звернулись до наших наставниць, які, як ніхто інший, розуміються в давній українській мові, до Наталії Петрівни Шеремети та Наталії Дмитрівни Коваленко. Також ми послуговувались літературою багатовідомих дослідників Василя Німчука, Григорія Півторака, Івана Огієнка, Лідії Гнатюк та інших.
Досліджуючи мовну ситуацію в Київській Русі, ми відзначили те, що слід чітко розрізняти два рівні функціонування мови в давньоруському суспільстві – це діалектний і літературний.
Хочу додати, що найпоширенішою формою функціонування мови в епоху Київської Русі було усне народне мовлення, яке реалізовувалося в численних діалектних варіантах. На відміну від міст, сільське народне мовлення ніколи не було однорідним, навіть на ранній протоукраїнській території, а тим більше на території Київської Русі. Наприклад, волинянин і дніпрянець чи прикарпатець і переяславець цілком могли порозумітися між собою, і їхнє мовлення помітно відрізнялося і фонетикою, і окремими словами, і деякими мовними зворотами. Також хочу додати ще про стан і особливості і давньоруського мовлення жодних прямих свідчень ми не маємо, бо сучасних приладів тоді ще не було і живої народної говірки ніхто не міг зафіксувати. Ніхто не здогадувався і детально описати особливості тогочасної народної мови. Про це можна міркувати лише на основі писемних пам'яток, але при встановленні часу появи окремих діалектних рис за давніми писемними текстами треба бути дуже обережним і ставитися до них критично. Адже до нас дійшли писемні пам'ятки, починаючи з другої половини одинадцятого століття, тобто майже через століття після прийняття християнства.
Ні з одинадцятого, ні з десятого століття ніяких писемних джерел ми не маємо, хоч вони, напевне, були, але згинули в часи лихоліть. Тому ніхто не міг детально описати особливості тогочасної народної мови.
Хочу зазначити, що розрив між літературною і народно-діалектною мовою в епоху середньовіччя був дуже істотним, і про це слід постійно пам'ятати. Тому не можна, наприклад, цитувати уривок з повісті минулих літ або з слова про Ігорів похід, написаних тодішньою літературною мовою з багатьма церковнослов'янськими рисами і на тій підставі, що вона не схожа на сучасну українську мову. Робити висновок, ніби ніякої української мови в той час не існувало, але вона існувала в усному і народно-розмовному варіанті.
Ще більше же умовних українських рис засвідчують давньокиївські пам'ятки світських жанрів. Наприклад, слово про Ігорів похід, кінець дванадцятого століття відбито повноголосся: ворота, голова, голос, полонені, хороброє, закінчення ові, еві, єві в давальному відмінку чоловічого роду Дунаєві, Ігореві, Романові, Королеві, кличний відмінок іменників бояни, дружино, княже, Всеволоде, господине, форми дієслів теперішнього часу з м'якими закінченнями т – велить, плачуть, ржуть і багато інших. Місцеві діалектні риси виникли й в інших регіонах Київської Русі – на Смоленщині, Полоччині, Псковщині й Новгородщині. Наприклад, новгородські писемні пам'ятки ще з кінця десятого століття відбивають так зване цокання і чокання, тобто змішування у вимові м'яких приголосних ц і ч, а у псковських пам'ятках з дванадцятого століття відображено нерозрізнення приголосних з, ж, с, ш.
Отже, всі відзначені діалектні риси на українських та інших територіях у одинадцятому-дванадцятому столітті були для книжників настільки звичними, що мимоволі, всупереч настановам дотримуватися традицій, вони все ж таки проникали у писемність, і писарі їх навіть не помічали. Переписуючи книжку, вони подумки проговорили текст своєю рідною говіркою, через що й виникали помилки. Так, чимало діалектних рис потрапляло до тодішніх книг, і виникали ж такі риси набагато раніше, задовго до утворення Київської Русі.
Впродовж одинадцятого-тринадцятого століття зредуковані голосні занепали в усіх східнослов'янських діалектах. У ранньоукраїнських говорах цей процес відбувався найраніше, в одинадцятому – першій половині дванадцятого століття, і спричинився до появи нових фонетичних особливостей української мови. Так, унаслідок занепаду зредукованих ір та йор в українській мові голосні о, е у нових закритих складах перейшли в і. Наприклад, вол переходить у віл, ноч переходить в ніч, кінь, оконь переходить у кінь.
Замість давніх сполучень р-л з'явилися нові р-л. Кривавий перейшло в кривавий. Приголосний ли у певних позиціях перейшов у короткий звук в. Вовна, вовк. Відбулося пом'якшення суфікса «ський» у «ський». Також відбулося подовження приголосних у словах типу життя, зілля, збіжжя, суддя.
В ті часи до козацької доби, включно в Україні, писемна мова, книжна літературна мова була однією, а розмовна мова була іншою. І подекуди їх існувало навіть три, що була чисто церковна мова служби. Найстаріша наша літературна мова не була живою українською мовою, оскільки це була мова церковнослов'янська, що прийшла до нас разом із християнством. А проте жива мова вдиралася в літературну церковнослов'янську мову і замінила потрохи чужий правопис. Проаналізувавши писемні пам'ятки Київщини одинадцятого-дванадцятого століття, дослідники дійшли висновку, що риси живої мови в ній – це саме риси українські, риси сучасної мови.
В ізборі Святослава тисяча сімдесят третього — сімдесят шостого років достатньо ясно віддзеркалюється малоруська мова, яку мали наші предки одинадцятого століття. Сергій Висоцький знайшов на стінах Святої Софії графіті, а пізніше Агатангел Кримський зазначав, що в українців десятого століття з'являється дуже м'який звук «і», і на півночі майбутньої Росії цей звук обертався на «є». Він є на київських графіті в таких словах, які знайшов Сергій Висоцький: «В морі Апріля» та в українських формах чоловічих імен Остапко, Іванко, Марко. Дуже поширений серед софіївських графіті напис «Господі помозі рабу своєму». Вінчають імена у типовому українському родовому відмінку Петрові, Данилові, Несторові.
У графіті книжного Києва ми фіксуємо такі суто українські граматичні ознаки. Кличний відмінок іменників, наприклад, владико, Степане, голово, закінчення у родовому відмінку чоловічого роду, спору, форму дієслів без букв «т», наприклад, пече, дієслова минулого часу, які закінчуються на букву «в», наприклад, писав, читав, також на букву «т», долучити, списати, м'яке «ц» наприкінці слів, чернець, валерця.
У пам'ятках одинадцятого-дванадцятого століття засвідчено чимало діалектних слів, що згодом стали характерними особливостями лексичного складу мови, наприклад, криниця, гай, зоря, жадати, брехати, лаяти, дертиця, тонка дощечка для покриття даху, зигзиця, зозуля та інші.
Також у пам'ятках другої половини одинадцятого століття засвідчено чимало українських діалектних особливостей. Це перехід вибухового «г» у фрикативний «х», наприклад, голова, ноха, хородити, злиття голосних «и» і у специфічний український звук «и», зближення ненаголошених «е-и» у вимові слів село, весна, великий, перехід ять в і.
Таким чином, рубіж одинадцятого-дванадцятого століття можна умовно визначити часом завершення формування української мови і початком нового етапу її історії, коли вона в народорозмовному варіанті вже набула в основному всіх притаманних їй мовних рис. Такий висновок збігається із поглядами українських мовознавців дев'ятнадцятого століття та першої половини двадцятого століття на час виникнення української мови. Наприклад, Павло Житецький ще в тисяча вісімсот сімдесят шостому році дійшов висновку, що система голосних звуків української мови визначалася вже в дванадцятому-тринадцятому столітті. На думку Олександра Потебні, українська мова за часів Київської Русі вже існувала. Всесвітньо відомий учений, академік Агат Ангел Кримський, дослідивши величезний фактичний матеріал, категорично твердив, що жива українська мова одинадцятого століття стоїть посеред східного слов'янства цілком уже відокремлена.
Отже, українська мова сформувалася ще за часів Київської Русі. Приблизно тоді ж, в одинадцятому столітті від праслов'янської остаточно відокремилися польська, білоруська та інші слов'янські мови. Давні книги українською писали лише ченці, і це було виключно євангелії та літописи. Для них використовували так звану церковнослов'янську мову, офіційний діалект, яким у побуті ніхто не розмовляв. Але жива мова згодом змінила і його.